Вчора мені довелося познайомитися вперше за чотири роки з канадською медициною, тому вам погодинно розповідаю, що і як було. Я прийшла в emergency десь о шостій вечора, і мене дуже швидко прийняли, бо людей взагалі не було. Але за мною дуже швидко сформувалася вже черга. Через годину мене прийняв і оглянув лікар і назначив мені ка те. Хоча я зрозуміла, що це буде УЗІ, я так думала. Але мені відразу поставили катетер і почали капати якісь рідини. Спочатку це був просто фізрозчин, бо вони не розуміли, що саме зі мною. Потім через півгодинки ще мене вже відправили на ка те. Насправді я вперше це робила, ніколи такого ще не було. Дали мені перевдягтися і все швиденько зробили. ка те робили мені з контрастом, і це було дуже незвичайне відчуття, якщо чесно. Далі я чекала на те, коли вони вже подивляться, що ж там таке зі мною. Це було доволі довго, години три, напевно, я ось так от чекала, просто щоб вони зрозуміли, що зі мною. І коли лікар вже сказав, що треба операція, і я залишаюся на ніч саме в лікарні. Тоді мій чоловік приніс мені поїсти, бо сказали, що ще до дванадцятої ночі можна щось перекусити, бо завтра не можна буде. І я тут і спала, прямо тут в прийомному покої, бо не було ліжок. А що треба було робити? До трьох ночі я тут сиділа, і потім вже мене нарешті перевели в палату а, в десь три ночі. Так, о сьомій тридцять ранку прийшов лікар, інший, ще раз мене подивився, сказав, що буде скоро операція, а поки я маю відпочивати. Далі ще прийшов хірург, мене оглянув, і купа різних медсестер, звісно. І е, десь о першій годині дня мене вже забрали на операцію. Операція десь була півтори години, і о другій тридцять я прокинулася і почала відходити від наркозу. І мені сказали, що все дуже добре, що я молодець, швидко і легко справилася з операцією і можу йти додому. Тому просто чекала чоловіка, який прийшов о п'ятій вечора і забрав мене додому. І рівно о шостій я знову була вдома.